Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Позбавлений депутатського мандата Ігор Марков вийшов зі складу пар... фракції Партії регіонів за власним бажанням. Таке повідомлення маємо на сьогодні. Деякі ЗМІ раніше повідомляли про те, що позбавлення депутата Маркова мандата пов'язане як з висловлюваннями його за митний союз, так і з його намаганнями створити власну групу з регіоналів, незадоволених євроінтеграційними планами Банкової. Про те, наскільки євроінтеграція може розколоти Партію регіонів, будемо говорити сьогодні в ефірі «Вашої свободи». Поруч зі мною у студії Костянтин Матвієнко, керівник корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Вітаю вас.
Доброго дня.
Та Олексій Полтораков, експерт Інституту української політики. Добрий день.
Вітаю.
От, все-таки, як можна назвати те, що відбулося з депутатом Марковим, наскільки чи, чи це перебільшення стосовно того, що от він був позбавлений е, депутатського мандата з, через е, свою е, проросійську позицію, скажімо так.
Як на мене, перебільшення в фракції регіонів є дуже багато так відверто проросійських депутатів, починаючи, як я не помиляюся, з Колісніченка і так далі. Є і латентні проросійські депутати, є представники російського бізнесу. В нас колись навіть призначений зі згоди президента України та прем'єр-міністра України профільні, певні профільні міністри були такого російського спрямування. Тобто це, це зовнішній привід, а не внутрішня причина, як на мене.
А що може бути тоді внутрішньою причиною?
Дуже, дуже багато причин. Спробую сформулювати так. За часи свого перебування в абсолютній владі, практично в усіх гілках, навіть судовій, партія регіонів обросла певним зайвим жиром, і зараз напередодні президентської кампанії потрібно скинути, якщо не, не певний баласт, позбавитися, ну, сумнівних, витовкати їх, а то принаймні скинути трошки зайвого жиру, аби, аби звільнити місце, ну, напевно, для більш, ну, нести свіжу струю, не кадрову, а, так би мовити, ідейну, ідеологічну. До того ж, можна подивитися, що буде, наскільки серйозно пан Марков буде критикувати пози... загалом позицію, програму ідеології партії регіонів. Поки що він скатує, скатується до рівня особистісних образ, непогоджень, зливає певний компромат про хабарі і таке інше, але серйозної, не, не, серйозної критики, системної він поки що не презентує.
То, якщо говорити про те, що відбулося, і чи можна назвати це, можливо, якимось таким сигналом з вулиці Банкової про те, що так буде вчинено з кожним, хто піде проти лінії?
Бачите, як дуже дивно розвивається наша розмова. Нам навіть нікому з нас присутніх тут не спало на думку визнати, що пан Марков був позбавлений депутатських повноважень. До речі, ще не був позбавлений, тільки суд, суд тільки прийняв рішення
Так.
Так, так.
про те, що він має бути позбавлений депутатських повноважень, тому що вибори є незаконними, що нібито через те, що там знайшли порушення під час виборчої кампанії. Бачите, ми навіть не обговорюємо того, що насправді відбулося в правовій, скажімо так, площині. Це свідчить про те, що і ми, як експерти, і більш широкий загал українських громадян давно вже знають, що суди в нас направду приймають політичні рішення. Це у нас вже просто війшло в нашу тканину, так, як то кажуть, війшло в кров. Тепер, що стосується того, чи будуть позбавлені інші е, мандатів. Так, Банкова демонструє силу. Тобто вона з позиції, з позиції сили, я б сказав би, безсоромно, не приховуючи справжньої своєї мотивації, вона чітко форматує е, свою партію регіонів, е, форматує під те, щоб вона корилася певним вимогам, певному баченню того, як це бачить оточення президента і сам президент. Я, чесно кажучи, ну, ніяким чином не можу запідозрити партію регіонів в тому, що вона прагне привнести інтелектуальний струмінь у е, свою діяльність. В інтелектуалізмі е,
Я сказав ідеологічний. Я інтелектуальний не вживав.
і ідеологічний теж. Тобто ідеології в цій партії так само немає, там єдина, єдина ідеологія – це просто-напросто влада. Влада як така, абсолютна влада як, як така. Ні, в даному разі партія регіонів усвідомлює всю небезпеку, точніше не партія, а її власники, її акціонери, усвідомлюють всю ту небезпеку, яка, яка чатує на неї в Росії, тому що в Росії так само жорстка владна вертикаль, і там так само ніякої ідеології, крім хапальної, немає. Тобто потреба лише в майні, в територіях, в інфраструктурі українській і, звичайно, в символізмі України, тому що для Росії втрата України буде просто-напросто колосальною геостратегічною поразкою. Російська влада відчуває гострий дефіцит успішності і всередині країни, і назовні країни. І підписання угоди про асоціацію Україною являтиме собою для Росії, для російської імперської свідомості просто геополітичну катастрофу.
Ну, але так виглядає, що в даному випадку Росія програє і фактично вже програла.
От, ви знаєте, направду Росія не програє. Просто Росія не усвідомлює того, що Україна цивілізована, Україна сучасна, Україна демократична, набагато більш надійний і потрібний партнер для Росії, ніж Україна така от відстала і технологічно, і ідейно, і інфраструктурно, якою зараз є Росія. Тобто для України, от я сьогодні говорив з одним відомим конституціоналістом українським, на жаль, не питав у нього дозволу на цитату, тому не можу його назвати, але це дуже відома і дуже шанована в Україні людина. От він дуже чітко мені, мені сказав, що Якби Росія усвідомила всю ту свою вигоду від України сильної, то вона б зробила все можливе, щоб Україна мала якнайкращі стосунки з Європейським Союзом. В даному разі Росія діє діаметрально протилежним чином.
Але якщо говорити от, все-таки ближче до теми нашої розмови стосовно того, чи може євроінтеграція розколоти партію регіонів, так виглядає, що не розколе, очевидно, так?
Напевно, не розколе, максимум позбавиться найбільш таких, принаймні політичних, не обов'язково на рівні там позбавлення мандатів, принаймні переходу в позафракційні депутати або щось таке інше, хоча потім подивимося, як вони будуть позафракційно головувати, позбавиться тих, хто відверто проти євроінтеграції. Хоча дотепер там зберігаються і і політичні, ну так би мовити, еліти, я, я в українському контексті це слово в, в, в лапках, хоч, як на мене, максимум можна назвати істеблішмент, але це дуже важке <laughs> слово для сприйняття, так і бізнес, ну давайте бізнес можемо вже називати еліти, які орієнтовані на бізнес, на серйозний бізнес з Росією, і, імпер...
В лапках.
і які не те, щоб зацікавлені в імперській політиці, скажімо так, гра за російськими правилами, в них більше шансів на виграш, ніж грати за європейськими правилами. Тому система правил, яка нав'язується Росією, їм більш виграшна. В цьому сенсі їх можна вважати проросійськими або антиєвропейськими.
Але як бути з електоратом? От, власне, електорат партії регіонів налаштований на більше на Росію, на Митний Союз. Тому що ж програми то особливо ніхто не читає.
Ну, митного союзу як такого ще більш-менш нема.
На співпрацю, на співпрацю з е,
Він в такому на стадії форматування. Це перше.
Митний Союз є, там Євразійського Союзу немає.
Ну,
Ні, Митний союз конституційований, звичайно, він існує в
Конституційно. Митний Союз є.
де юре,
Немає
форматі, де
між...
Євразійського. Немає Євразійського.
юре він існує в форматі трьох держав.
де юре існував, але де, де, так само де юре існує союзна держава Росія-Білорусь, але, наприклад, до, принаймні до, до недавна в українці, які перебували на, в, наприклад, тій самій Москві, мали більші пільги, ніж білоруси.
Існує, існує, так, так, так. Немає Євразійського.
Вони могли дев'яносто днів бути, а білоруси там за різними даними, коли в течение трьох днів.
Ці пільги зберігаються і зараз українці, то нас слухачі неправильно зрозуміють. Панове українці, ви можете бути в Росії дев'яносто днів, все нормально.
Ні, я мав на увазі, в Москві відмінили. В Москві іногороднім треба реєстрацію.
Це, власне, не тема, не тема нашої сьогоднішньої розмови.
До, до електорату, якщо можна, повернемося.
Так, так, до, до електорату.
Давайте.
Отже, направду, це певною мірою легенда про те, що електорат партії регіонів так сильно проросійськи орієнтований. От те, той жах, який відбувся на Азові, коли загинули українські рибалки внаслідок дій російських прикордонників, До речі, українська влада повелася, і, до речі, і опозиція так само повелася просто ганебно в цій ситуації. Тобто ні людям не допомогли, ні, ні зажадали від Росії вибачень і компенсації за те, що відбулося. Навіть Пакистан нам компенсує.
Це, це, це відбулося, але запізніло дещо.
Ну, у нас
Тобто ноти ем зе ес були, але пізно достатньо.
річ же не лише в нотах, річ ще і в реальній допомозі тим сім'ям, які постраждали внаслідок дій російських прикордонників.
Так.
Це просто святий обов'язок влади допомогти людям в цій ситуації, коли інша влада, російська в даному разі, здійснила такі, такі от речі. Так от, направду, європейська орієнтація, ми це чітко відслідковуємо навіть по придворних політологічних дослідженнях. Ми чітко бачимо, що з, зі зміною поколінь європейська орієнтація в Україні переважає. І в даному разі і влада, і опозиція, тут вони, слава Богу, хоч діють спільно, і влада, і опозиція просто діє у відповідності з трендом, у відповідності з суспільною тенденцією того, що українці прагнуть до Європи, до європейських чистих доріг, до нормальної поліції, судів, стандартів спожив, споживчих, трудових відносин і так далі.
Ну, до речі, оскільки ви згадали соціологію, то е, вчора розмовляла з Євгеном Копатьком е,
Угу.
Угу.
стосовно того, як відреагує базовий електорат, і ось що він сказав.
Я думаю, что пока об этом говорить
Про це зможемо говорити пізніше. У суспільстві присутній елемент очікування. Люди розуміють, що без Європи складно і без Росії складно. Зараз особлива ситуація в країні. Я не кажу, що це добре чи погано. Будь-якій владі було б складно. Буде якийсь час на очікування, і це відобразиться на рейтингах. Про електоральні оцінки я поки не говорив би. На початок вересня статус-кво в електоральних оцінках зберігається. Поки Янукович залишається на першому місці.
у Януковича по-прежнему пока первое место.
Ну от так оцінює Євген Копатько.
Ну, якщо Євген Едуардович мав на увазі саме перше місце президентського рейтингу, то це природньо, тому що в опозиції цей рейтинг розпорошується між Тимошенко, Тягнибоком, Яценюком і так далі.
Відповідь його була саме такою, незважаючи на те, що я запитувала чітко про Партію регіонів.
Ага, я, я, я зрозумів. Що стосується партії регіонів, я давно вже сказав, що партія регіонів являє собою токсичний актив президента. Е, якщо ви подивитесь біографії провідних регіональних партійців, то ви побачите, що вони перестрибували в партії влади, починаючи від комуністичної партії, коли вона була владою. Пригадайте, як певні провідні навіть міністри нинішні були в партії «Батьківщина», були в нашій Україні, а тепер вони є в партії регіонів або ж є, так би мовити, нейтральними міністрами. Тому партія регіонів як величезна структура, дуже затратна, дуже бюрократична, дуже неповоротка, є вже токсичним активом. Але головна його токсичність полягає, цього бренду полягає саме в бренді, тому що на партію регіонів лягають весь той негатив, починаючи з зроста-, зростання цін, починаючи з колосальних, колосального тиску на бізнеси і таке інше, це все в громадській свідомості асоціюється з партією регіонів. Відтак партію, від партії регіонів президенту треба позбавлятися як від баласту.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Може, хай слухач перезвонить?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Чи ви йому перезвоніть?
Упізнаєте наші голоси?
Там слухач є?
Говорить Радіо Свобода. Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрин, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Віталій Портников.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Ми є у мережі Facebook, в інших соціальних мережах. Також телефонуйте нам чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Мені підказують, що на зв'язку є радіослухач. Вітаємо вас.
Алло. Алло.
Добрий день.
Добрый день вам. Я тут слушаю ваших э, товарищей, которые тут рассказывают про все. Э, насчет э, депутатов партии регионов, насчет Януковича, оппозиции. Вы знаете, мне кажется, что эти господа чересчур уже все так устра... страшилки такие рассказывают, что все плохо, что всякое. Насчет партии регионов, что партия регионов все плохие, все сякие. А что же не говорят, что в Батькивщине и в оппозиции тоже есть плохие люди, и все куплены? И второй вопрос. Вот рассказывают, что те, что перешли в партию регионов, все тушки, все продажные. А вопрос, почему они уходят с оппозиции в партию регионов? Вам не кажется, что там такие условия создают, чтобы люди уходили? И третий вопрос насчет и Европейского Союза и Таможенного Союза. Мне кажется, что слишком Яценюк слишком торопит события со всей оппозицией. Неужели
Дуже, дуже багато запитань одразу. Я нагадаю радіослухачам всім, що гості нашого сьогоднішнього ефіру Костянтин Матвієнко, керівник корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», та Олексій Полтораков, експерт Інституту української політики. Пане Полтораков, ви щось говорили про партію регіонів, що там всі погані? Я не чула.
Та наче ні, навпаки, я від, навіть щодо неї вжив термін еліта, хоча й в лапках, хіба ні? Казав начебто про перспективи оновлення ідеології, хоча мій співбесідник цим не дуже погодився, але оновлення ідеології відбувається нас на очах, згадаймо, з якими лозунгами йшла партія регіонів, принаймні на президентські вибори, і з якими лозунгами вона зараз іде в Європу.
Значить, ну, щодо оновлення ідеології, то це, так би мовити, оновлення під примусом. Партія регіонів з дорогою душею підписувала Харківські угоди. Так збиралася дружити з Росією, а їм плюнули в душу. Ну, партія регіонів, ну, влада, власне кажучи, образилася і рушила у Європу. Ну, це вже просто цирк на дроті, коли Україна отримує газ дорожче, ніж його отримує Словаччина. Ну, куди це, куди це годиться? Отже, слухач задав три питання. Перше питання. Значить, що, щодо тушок і продажності. Ну, він, направду, сам відповів, тому що якщо до партії регіонів перебігають ті, хто йшов під опозиційними гаслами, то найбільш імовірною причиною переходу є саме меркантильна зацікавленість, а не ідеологія. Що стосується того, чи Прискорює події Яценюк, ви знаєте, ми не будемо забувати, що головою уже об'єднаної тепер партії «Батьківщина», куди влився фронт змін, є Юлія Володимирівна Тимошенко. Саме Тимошенко звернулася вісімнадцятого травня з листом до українських опозиційних політиків з вимогою вирішити питання європейської інтеграції, підписання угоди. Причому треба віддати їй належне. Вона наголосила на тому, що її питання, питання свободи Юлії Володимирівни, не повинно бути проблемою для підписання е, угоди про асоціацію. Це крок відповідального і сумлінного політика, і його не можна не, не оцінити. Я не оцінюю персонально Юлію Володимирівну, я оцінюю її крок. Цей крок є правильним.
Повертаючись до е, того, що перед запитанням слухача ми говорили про базовий електорат партії регіонів, про те, як він оцінить е, дії, що потрібно буде зробити партії регіонів, аби, ну, власне, лозунги партії, програма партії регіонів, з якою вона йшла на вибори, вона була з євроінтеграційним, з євроінтеграційним поступом.
Як то, яку ніхто не читав, і, як не помиляюсь, навіть Марков не читав, десь він там зізнавався.
Так, направду, наскільки, от що потрібно буде зробити партії регіонів, аби електорат е, зрозумів правильність подій?
Потрібно, потрібно зробити дуже дивні кроки, продемонструвати явні беззаперечні успіхи в соціальній, соціально-економічній та, та суміжній сферах. Наприклад, принаймні навіть не лякати введенням податку на обмін валют на продаж і таке інше, не підвищувати ціни, втримати гривню в межах розумного, бажано підвищити пенсії, стипендії і таке інше, подолати безробіття і так далі. Це нормально, скажімо так, повернутися обличчям до першопочаткової ідеології, ну, якщо хочете, соціал-демократії чи якоїсь то там.
Цілковито погоджуюсь зі співрозмовником, тому що справді, от коли у нас запро... от є загроза запровадження податку на продаж валюти, оце абсолютно анекдотична ситуація зі ксерокопіюванням паспорта при обміні валюти. Потім закручування гайок, ну пам'ятаєте, це от збір на, утиліз... на утилізацію. Ми розуміємо, що цей збір на утилізацію зовсім не піде на утилізацію.
Так само дорожній збір, який,
І дорож, дорожній збір, і цілий ряд інших абсолютно драконівських кроків в економіці, які налаштовують проти партії регіонів як е, продуктивну верству суспільства, самозайнятих людей, підприємців, так само налаштовують і все суспільство, тому що е, таким чином партія регіонів просто розвиває тіньову економіку. Ну, слухайте, не витримає країна сімдесят п'ять, стимулює, не витримає країна сімдесят п'ять відсотків економіки в тіні, тому що, да, тіньова економіка добра, але на короткий період, тому що коли у нас зупинилося будівництво мостів, доріг, Коли закриваються школи, лікарні, хлопці, скільки можна.
ну, скажімо так, стимулює її.
Але що тут дуже прикро? Опозиція, яка це все бачить, у опозиції купа всяких питань там, але опозиція абсолютно не реагує, не, не ставить питання, в тому в парламенті, зокрема, маючи парламентську трибуну, не ставить питання про актуальні соціально-економічні проблеми. Натомість опозиція, ну, якщо чесно, значною мірою імітує політичну діяльність. Хоча партія регіонів ідеальний спаринг-партнер. Партнер. Вона настільки неповоротка на цьому політичному рингу, настільки неспроможна запропонувати суспільству інноваційну, інноваційної політики, що опозиція просто, ну, в неї вільне поле. Будь ласка, звідси у вічність працюйте. Не працюють.
От зараз якраз в мережі Facebook я читаю повідомлення нашого кореспондента про те, що як оцінив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк провалений проект бюджету, як ви знаєте, там вчора відправив назад його спікер до уряду. І цитата така: вони самі злякалися того, що написали. Бюджет ухвалять, схоже, тридцятого-тридцять першого грудня. Нас цікавить, як Україна доживе до кінця року, оскільки бракує двадцять сорок п'ять мільярдів гривень.
Ну, економічні питання, зважаючи на те, що дуже великий прошарок економіки в тіні і офіційна статистика – це лише частина статистики, це одне. А по-друге, все ж таки до, до подібних заяв опозиції треба ставитися не те, щоб з недовірою, все ж таки факти річ уперта, але з певним, так би мовити, поправочним ко- коефіцієнтом. Як на мене, партія регіонів, розуміючи це проблему, від цього нікуди не дінешся, незважаючи на не завжди достатній фаховий рівень профільних діячів, спробуй якраз до кінця року спробуй залатати бюджетні дири за рахунок таких кроків, як введення податку на обмін валют, дорожній збір і таке інше, аби принаймні втримати ситуацію під контролем, ну хоча б там на півтора роки до виборів президентських, а там побачимо.
Ну, на це, це так дуже сумнівно реально, оскільки на людях же це і відіб'ється.
Ну, тут, якщо можна, хотів би сказати, що Яценюк абсолютно правий, що тут, чесно кажучи, мав місце елемент шахрайства політичного, тому що не в компетенції голови Верховної Ради самому прийняти рішення щодо проєкту бюджету. Уряд вніс його не в кабінет пана Рибака, уряд його вніс в парламент. Отже, парламент мав, це Конституція і регламент Верховної Ради. Ну, читають, нехай політики читають. Отже, те, що відбулося зараз, це гра. Уряд вніс бюджет, нібито, тому що в нього там вже термін до п'ятнадцятого числа, це знов таки вимога нового бюджетного кодексу. Уряд то його вніс. Парламент, Рибак його відфутболив. Таким чином, нібито дотримано Конституції. Але, направду, опозиція б мала б вивчити цей проєкт. Отже, якщо він був, вивчити, розкритикувати, внести свої пропози- пропозиції і почати нормальний бюджетний процес.
Тут опозиція певною мірою половину справи зробила. Правильно Яценюк розкритикував Рибака за те, що бюджет відфутболений без дослідження, хоча б в бюджетному комітеті, але опозиція має давати своє бачення бюджету. А от цього, принаймні в публічній сфері, ми від опозиції не бачимо.
З іншого боку, та, згадуючи знову ж таки Євгена Копатька, він говорив про те, що добре, що ініціативу от, в прагненні євроінтеграції взяла на себе влада, а не опозиція. І тут виглядає, що влада переграє, влада, ну, переграє опозицію.
Я б сказав, вона перехопила ініціативу. Вона, скажімо, я б сказав, що вона просто веде більш активну, активнішу гру, тоді як в опозиції проблема, у опозиція теж веде свою гру, але кожен опозиціонер веде свою, і вони інколи заважають одному виступити консолідовано.
От ви знаєте, я категорично проти терміну саме питання євроінтеграції, хто кого переграє. Ще раз, товариство, це суспільний тренд. Опозиція і влада хоча б тут бачать якесь порозуміння. До речі, от діє цей національний круглий стіл порозуміння заради європейського майбутнього.
Але хто отримує більше політичних бонусів, розігруючи карту підписання?
Я знов таки, товари, ну, розігруючи карту, яка, яка карта? У нас є об'єктивна необхідність піти до Європи. Ми маємо стати частиною європейської цивілізації. Як правильно сказала Тимошенко, повернутися додому, тобто до, до Європи. І от я дуже, мені дуже імпонує ця ініціатива громадськості, коли намагаються все-таки посадити за круглий стіл і владу, і опозицію, і просто прийняти там список Фюле десять, десять питань. Вони насправді справді реальні для України. Прийняти і підписати цю асоціацію, а далі вже ре, домагатися реалізації цього документу.
Останні новини з парламенту. Пан Марков заявив на брифінгу у парламенті про те, що він буде брати участь у президентській кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. На його думку, політична, провладна політична сила ідеологічно зрадила виборців Півдня і Сходу, а тому їм необхідно запропонувати альтернативний політичний проект. Це буде технічний кандидат чи як?
Мені згадався анекдот про півника, який біжить і думає, як не дожену, то зігріюся. Напевне, це формула, з якою Марков іде. До того ж, з дуже подібною ідеологією по стану на сьогоднішній день будуть йти такі кандидати, як Медведчук, який вже обіцявся, що піде, і там багато інших. Тобто він буде грати на своєму полі в якості другорядного гравця, чи навіть виграє.
Ну що ж, що ж, панове, вперше, мабуть, в українських виборах президента із опозиційного боку, і з боку провладного колишнього, так, з проросійської, з проукраїнської боків, буде багато кандидатів хороших і різних. Підуть трьома колонами опозиціонери, якщо не чотирма. Там тепер от Янукович, Марков, Вітренко, Симоненко, ну, чудово. Я, для політтехнол...
Медведчук.
для Медведчук, для політтехнологів, звичайно, нива не оране, поле не займане. Для суспільства це просто-напросто імітація політичної діяльності, що, звісно, прикро.
Ми можемо говорити про те, що вже зараз, за довгий час до виборів, на нас чекає Інтригуюча президентська виборча, виборча кампанія.
Вибори будуть цікавими, ми не сумніваємося.
Це була програма «Ваша свобода». Її гостями сьогодні були Костянтин Матвієнко, керівник корпорації «Гардарика», та Олексій Полтораков, експерт Інституту української політики. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.